Буяє зелень, і Господь дає лазурі неба і тепла повінця. О цій порі справіку настає величне християнське свято Трійці, або, як ще кажуть, П'ятидесятниця, сходження Святого Духа, Зелена неділя. В народі його вважають одним з найбільших після Різдва і Великодня. Саме в цей день весна передає літу своє зелене вбрання. Приготування до зелених свят починалося з четверга. Дівчата йшли на луки, у ліси, і там із квітів і трав плели собі вінки. У п'ятницю заготовляли лікарські трави. У суботу ранком до схід сонця молодиці йшли на левади, у поля по запашне зілля. Ось і ми сьогодні зібрались, щоб увібрати хату зеленими галузками клену, липи, ясену, дубу, берези, щоб відігнати нечисту силу, та духмяного різнотрав'я, з пахучого чебрецю, материнки, любистку, пижми, полину, татарського зілля та м'яти, щоб наповнити світлицю приємним запахом.
Вийшла рано на світанку, нарвала барвінку і травички м'яти принесла до хати.
Назбираю зілля м'яти, гілля наламаю і хатину, мов дівчину, гарно уквічаю.
Наше клечення із липи, щоб всім було солодко жити.
Наше клечення кленове, щоб всі в хаті були здорові.
Наше клечання з білих берез, щоб зібрався рід наш увесь.
До зеленої неділі хату уквічаємо, по оселі, по подвір'ї зіллям посипаємо.
Буде хата, як віночок, гарно-гарно, мов у гаї. Буде зелененько, в свято закликаю.
Ось і ми, як і наші предки, щиро вклоняємось буянню і живосилю природи, яка дбайливо виколихує людське життя, і прикрашаємо любовно свої оселі та храми квітами і зеленими вітами. А під час богослужіння тримаємо гілочки дерев та букетики квітів, висловлюючи вдячність Богу за те, що Він своїм святим і животворчим духом оновив їх, дав через хрещення нове життя. І в помислах та молитвах звертаємось до Пречистої Трійці.
Трійцю, Трійцю, Пресвята Богородице, посіяли жито, нехай зродиться.
Посіяли жито і пшениченьку, зароди, Боже, усяку пашниченьку.
Трійце, Трійце, Пресвята Богородице, посіяли жито, нехай зродиться, і густе, і волосисте, і до того ще й ядристе.
Зі святом, яке прославляє Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, пов'язано багато народних звичаїв, прикмет і ритуалів.
Так, трави і квіти після освячення в церкві вважаються цілющими, тому з них заварюють чай. Роса, що випадає на зелені свята, вважається дуже корисною для здоров'я і краси. Тож дівчатам радять нею вмиватися, щоб зберегти свою молодість і красу. А ще Трійця вважається кращим часом для сватання. Кажуть, якщо посвататися на Трійцю, а одружитися на Покрову, то це є запорукою дружної, щасливої і міцної родини. Не вірите? Що ж, маєте перевірити на власному досвіді.
Ну що ж, мої любі дівчатка, заходьте до хати, заносьте своє зілля і давайте будемо украшати хату, щоб зберегло воно все хату від грому, щоб зберегло всю оселю, всі будови від злого ока.
Кажуть, плетена на ньому цибуля не гниє, а добробут, злагоду й мир своїм господарям несе.
Несіть, несіть своє зілля, будемо хату прикрашати. Прикрашати до свята. Присаджуйтеся. Заспівує. Дівчатка, давайте поспіваємо.
Тож дай, Боженько, людям доброго здоров'я, а землі годувальниці доброго врожаю, гарного дня, всіляких гараздів усьому живому на землі.
Ой, у лузі калина стояла, ой, у лузі калина стояла, ту калину дівчина ламала. Ой, у лузі калина стояла, ту калину дівчина ламала. Ту калину Дівчина ламала, ту калину дівчина ламала, вона всіх парубків чарувала. Ту калину дівчина зламала, вона всіх парубків чарувала. Ой, рада б я усіх вас кохати. Ой, рада б я усіх вас кохати, та боюсь я козацької зради. Ой, рада б я усіх вас кохати, та боюсь я козацької зради. Не зрубав я у полі тополі, не зрубав я у полі тополі, і не зраджу тебе молодої. Не зрубав я у полі тополі, і не зраджу тебе молодої. Ой, у лузі калина стояла, ой, у лузі калина стояла, ту калину дівчина ламала. Ой, у лузі калина стояла, ту калину дівчина ламала.
Ой, дівчата, як гарно! В травах храми, в травах хати, в травах Україна мати.
Тож дай, Боженько, людям нам усім доброго врожаю.
І нехай на зелені свята у кожній хаті пахне м'ятою і затишком.
Добробуту вам і теплого сонячного літа.
Чистої вам роси і пречистої душі.
Краси і вроди, і гарної погоди.
Сонце розмаєм, з трійцею вітаєм.
Зелена неділя у батьківській хаті, і повно райцвіту, і ласки з теплом, якими з правіку любов'ю багаті, зелена неділя у нас за столом. Церковні подзвони та поля освята, з любистку, барвінку горять три свічі, і хата свята, і освячена м'ята, і стіл, і на ньому пухкі калачі, і вікна в любистку, і стіни в уборах, і гладить маленький Ісусик ягня в зелену неділю, неначе в соборах, довкола любові, українська рідня.
Зелене є жито зелене,
Хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть.
Зелене є жито зелене,
Хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом.
Зелене є жито зелене,
Хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито при межі, хороші гості від душі.
Зелене є жито зелене,
Хороші гості
У мене зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. Зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.